Всім привіт, друзі! Це я, Костпро, і це останнє моє відео, що я роблю саморобки. І я хочу сказати, хто ще дивиться це перше відео, будь ласка, поставте лайк. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. І це я зараз знімаю, це перцовий балончик, це наш з України. На черзі в нас наші японські ножики. Ці тички, всі керамбіти, ці такі, як сказати, я покажу вам. Це наша катана. Як сказати, це керамбіт. Ще таке є. Таке. Даже офігенно теж. На черзі в нас. На черзі в нас автомати. Це перший, це із СССР. Автомат теж нормальний. Це із США. Це із СССР АС Бал. Це із Німеччини. Теж нормальний. Це із Сполучених Штатів Америки М4 А1-2. А це АК-47. І далі в нас пістолети. Перший це револьвер. В фільмах знімається теж. Це із Сполучених Штатів Америки. Друге це ТТ із СССР. Другий це як напівпістолет, напівавтомат. Це із Швеції. А той наший це ізраїльський Дігл. І на черзі в нас дробовики. Це із Франції. Тоже цікавий авто, теж як дробовик. І це із Італії. Це теж дробовик. Теж в фільмах знімається і на черзі в нас це снайпери. Це із Великої Британії. Офігенно теж. Вона як рекомендую, теж офігенна пушка. І це із Австрії.
Австрії. Тоже офігенний. Добре. І на черзі в нас це РПГ. Повне названня це СССР і повне названня РПГ 7. На черзі в нас бомби шашки. Перше це у нас із Сполучених Штатів Америки, і це теж Сполучені Штати Америки. Це у нас димобомба з димом, а це щока. Хочу вам сказати все. За це все, я покажу, подивлюсь. За це все я зробив за один день. Не за один день якийсь зробив пару днів, і це я показую все. Хочу вам сказати, я на другий раз буду робити плакати. Я буду робити плакати, малюнки для ЗСУ і буду малювати машини. Ну, всім пока-пока.